Релігійна громада святого архистратига Михаїла Української греко-католицької церкви планує будувати у Бердичеві новий храм. І, щоб отримати у постійне користування земельну ділянку по вулиці Житомирській, звернулась до депутатів міської ради. Храм будуватимуть, якщо отримають погодження, уже наступного року, повідомив священник отець Роман.
Першочергово ми плануємо поставити там модульний будинок шістдесят, майже сімдесят квадратів, в якому вже буде проводитися діяльність релігійної громади, як гуманітарна, так і душпастерська, так і щодо культу. Тому релігій... Тому цю земельну ділянку прагнемо облаштувати вже з двадцять п'ятого року, тому що якщо буде ваша воля виділити її, не зможемо вже впродовж зими нічого зробити. Маємо виграний грант від, через управління Київської архієпархії, до якої належить ця громада. Тому вже, якщо буде ваша воля проголосувати за це, вже з наступного року зможемо активно там працювати.
Проте голосів депутатів не вистачило, аби підтримати проєкт рішення про передачу земельної ділянки у постійне користування релігійній громаді.
Так, рішення не прийнято.
Олена Лук'янюк, Андрій Борисов, Т Р К Вік.